В усіх успішних людей у гаманці є загадкова монета чи купюра, і вона зігнута ритуальним способом або на ній записано магічне число. Сьогодні я познайомлю вас з таким числом, і ви станете тією успішною і багатою людиною. Ось воно. Звичайне на вигляд число із шести цифр. 1, 4, 2, 8, 5, 7. І якщо його помножити на 1, вийде те саме число. А тепер спробуємо помножити його на 2. Вийшло зовсім нове число, і на цьому етапі ніхто нічого не помічає дивного. Але придивіться, число то нове, а цифри ті самі 1, 4, 2, 8, 5, 7. Ви скажете, та це співпадіння, давайте помножимо на 3, давайте. І знову ті самі цифри. 1, 4, 2, 8, 5, 7. А на 4. Цікаво. Знову ті самі цифри. 1, 4, 2, 8, 5, 7, а на 5. Да невже? 1, 4, 2, 8, 5, 7, а на 6. Такого бути не може. Знову 1, 4, 2, 8, 5, 7. Але найбільше здивування вас очікує попереду, коли ви самостійно помножите це число на 7. Напишіть це число на вашій купюрі улюбленій і покладіть в гаманець. І все.